Поради новачкам. По-перше, дивіться, чим більше ви замовляєте, тим менше відсоток ви платите нам за роботу. Наприклад, у нас є клієнти, які закуповують від 10 тисяч гривень. Для них це буде набагато вигідніше, бо наш відсоток за роботу вже зовсім маленький. По-друге, є фішка, як можна зекономити на доставці. Часто товари, особливо люкс, взуття, сумки, приходять у великих красивих коробках. Але коробка теж має вагу, а доставка рахується по вазі. Тому, якщо відмовитися від цього, можна реально зекономити. Іноді навіть на одній парі взуття економія виходить 300-500 гривень. По-третє, якщо ви переживаєте, що прогадаєте з розміром чи отримаєте щось не те, то не хвилюйтеся, бо з вами в Діректі працює наш менеджер, який вже не перший рік спілкується з китайськими постачальниками. Він знає, як правильно домовитися, уточнити всі нюанси і підібрати вам потрібний розмір. Фактично працює команда, і менеджер, і постачальник, який знає свій товар. І ще важливий момент. Якщо раптом трапляється брак або щось не відповідає опису, ми завжди вирішуємо всі ці ситуації. Продавці або роблять компенсацію, або відправляють заміну. Ми йдемо вам на зустріч і робимо все, щоб ви залишилися задоволені.